Заблокували роботу 26 телеграм-каналів, які допомагали чоловікам уникати мобілізації. Кіберфахівці Служби безпеки виявили організаторів груп, у яких поширювали актуальні адреси місць, де вручають повістки. Зокрема, в Івано-Франківській, Черкаській, Вінницькій, Чернівецькій, Київській, Львівській та Одеській областях. Для збору відомостей про локації адміністратори телеграм-каналів використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Через постійне оновлення інформації канали швидко нарощували власну аудиторію, яка перевищила 400 тисяч підписників. Після цього адміністратори вирішили зробити на цьому бізнес і запропонували свої платформи для розміщення комерційної реклами. СБУ встановила всіх організаторів мережі. Серед них двоє власників СММ-компанії, яка займається просуванням інтернет-ресурсів із використанням так званих ботоферм. Під час обшуків працівники СБУ виявили комп'ютери та мобільні телефони із доказами та банківські картки, на які надходили гроші за розміщення реклами. Шістьом адміністраторам телеграм-каналів планують оголосити підозри за перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Якщо їхню провину доведуть, то їм загрожує до 10 років ув'язнення.